Вітаю, шановні слухачі, в ефірі програма «Експертна думка». Тут ми спілкуємося з представниками українського бізнесу. Вони нам розповідають про особливості їхньої роботи, про специфіку та як їм працюється у наш час. Сьогодні у гостях у нас клініка «Опора». Це медичний центр, що спеціалізується на ортопедії та травматології. Працює з дорослими та дітьми і пропонує лікування переломів, спортивних травм, артроскопію, ендопротезування та інші хірургічні втручання. Власне, про це ми сьогодні і поговоримо. У нас в гостях Петрик Тарас Михайлович, він керівник сучасної київської клініки «Опора». Вітаю вас.
Вітаю, Максиме, дякую за теплий прийом, за таку приємну і гарну атмосферу.
Дякую вам. Трошечки хочеться з вами поговорити. Розкажіть про специфіку власної вашої роботи, чим ви займаєтесь і трошки про клініку.
Клініка займається лікуванням травм, те, що ви сказали, лікуванням ортопедичних захворювань. Займаємося як в дитячому, і в дорослому віці. Повторююся, проте це не так багато клінік, які можуть, по суті, лікувати травми та ортопедичні захворювання, починаючи з народження та і закінчуючи сам похилим віком. Наші особливості те, що і мета створення клініки була максимально близький підхід до людей, максимально швидке та комфортне надання послуги і при цьому всьому збереження класної якості надання цієї послуги.
От, до речі, ви вжили слово «швидко», да? Я так розумію, що це основний якби важливий аспект діяльності, щоб людина швидко отримала допомогу. Яким чином вам вдається організувати роботу так, щоб пацієнт якомога швидше цю допомогу отримав?
Ну, мабуть, звісно, що ми всі звертаємося до лікарів і нікому, коли є проблема, коли болить, нікому не хочеться стояти в чергах або ж не попасти до того спеціаліста в той чи інший день. Потім, коли маса цих направлень, прийшов до спеціаліста, він каже: вау, а ти не зробив рентген. Що ж, давайте ми будемо, поїдьте туди, зробите там обстеження, ми вас приймемо знову, потім запис, потім багато різних таких бюрократичних моментів, які існують, і це створює для пацієнта, ставлячи, якщо ми самі себе ставимо на місце пацієнта, це створює для нас такі певні некомфортні умови.
Угу.
Тому, зважаючи, що є певний досвід роботи в медицині, є там бачення напрямку цього, були в різних клініках, там європейських, американських, бачили, не все там також позитивно абсолютно, але хотілося, маючи цей досвід, досить комунікувати, досить чітко налагодити алгоритм, щоб пацієнт, коли прийшов, він вийшов абсолютно отримавши послугу, не шкодячи здоров'ю пацієнту і з чітким алгоритмом виконання і обстежень, і лікування, і значить, вирішення проблеми пацієнта, з якою він прийшов.
Угу. Ну, до речі, от перед ефіром, поки ми спілкувались, ви зазначили про те, що клініка працює з імплантами виробництва європейських країн та американських виробників. Чому саме такий вибір?
Ну, не абсолютно, скажімо так, але в більшості своїй, там, скажімо, 90%. Ну, хочеться довіряти першій якості, так?
Угу.
Тобто американські, європейські, можливо, ми не обізнані із виробниками інших країн, так? Але зважаючи, що ми точно знаємо, що там є абсолютна сертифікація, абсолютно немає ніяких моментів в плані того, що ці імпланти виробляються десь не в тих чи інших умовах. Це гарантовані імпланти, а це від цього залежить і якість надання послуги. Це, якщо ми кажемо про імпланти там кульшового суглобу, імпланти колінного чи плечового суглоба, це залежить виходжуваність, як довго пацієнт, провівши оперативне втручання, і він вірить в те, що цей імплант, який ми йому зробимо, він має якомога довше ходити. Тобто, да? І є ще таке поняття, досить часто пацієнти запитують, там, а яка гарантія на цей мій суглоб? Да? Ну, гарантія тут трошечки таке не зовсім коректне питання. Да? Тобто є виходжуваність, як довго ви зможете з цим імплантом ходити.
Угу, угу.
І якраз європейські, американські виробники, вони є реєстровані в світових реєстрах виходжуваності цих імплантів. І це важливо для пацієнта, як довго, поставивши в тому чи в іншому віці, в тій чи іншій ситуації, даний пацієнт зможе з цим імплантом прожити безболісно і отримати те, за чим він прийшов, по суті.
Ну так, звичайно, це на роки ставиться, тому фактично це буде частиною твого організму.
Так, на жаль, немає імплантів, які будуть на все життя. Звісно, там з часом їх треба змінювати, але хочеться поставити імплант такої якості, який би міг якомога довше в даного пацієнта прослужити.
Угу. Добре, от, так сказати, ваше кредо – якість, да?
Так, абсолютно.
Окрім того, і ще плюс прозорість. От давайте поспілкуємось про приховані платежі. Що це таке? І часто в приватних клініках люди стикаються з прихованими платежами. Яким чином у вас реалізовано це прозоре ціноутворення?
Насправді все є в відкритому доступі. Будь-яка клініка, коли ми заходимо на сайт, там є вписано, що, от, скажімо, година анестезії коштує стільки-то, оперативне втручання, послуга стільки-то.
Угу.
Насправді пацієнту достатньо важко Це все зібрати в одну суму, скажімо, при даному випадку, да? Тому що оперативне одне втручання може бути там годину, інше 2 години, суми стають іншими. Ми насправді відрізняємося, або, скажімо так, хочемо відрізнятися від цього, щоб пацієнт, коли він побував у нас на консультації, коли ми спланували чітко оперативне втручання або ж консервативне лікування, коли ми не оперуємо, але щоб ми пацієнту сказали повністю, не було недомовок з пацієнтом, ми були з ним з відкритим забралом з пацієнтом. Тобто ми сказали пацієнту все, що його очікує до моменту одужання, якщо таке наступить.
Угу.
Коли пацієнт отримає консультацію і ще до госпіталізації, насправді ми стараємося повністю сформувати цю суму, і щоб для пацієнта не було неочікувано, вау, ви ще пролежали один день, а, будь ласка, ви ще доплатіть. Тобто, насправді, ми стараємося сформувати такий алгоритм і такий план наших дій, щоб ціноутворення, яке ми сформували на консультації, так, було абсолютно при виписці пацієнта, і щоб пацієнт не отримав нічого для себе, ну, скажімо так, неочікуваного.
Ну, згоден, бувають різні випадки, це абсолютно важливо для кожної людини розуміти, на що вона йде, що вона отримає.
Так, до речі, Максим, я доповню цю ситуацію. Тобто, скажімо, там прооперувався пацієнт, пішов додому. А фактично пацієнт платить один раз, і в це входять і повторні, і наступні консультації, де чітко ми говоримо всі подальші дії пацієнта.
Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, от щодо гарантії результату лікування, що це означає на практиці, особливо в складних випадках, і яким чином ця гарантія може відбуватись з вашої сторони?
Гарантія наша полягає в тому, що ми обов'язково доб'ємося успіху. Ми не відмовимося від пацієнта, і ускладнення бувають при оперативних втручаннях. На жаль, ми хочемо мінімалізувати їх, проте в найкращих клініках незначний відсоток ускладнень все-таки має місце.
Угу.
Немає ускладнень тих, хто не працює. Ми хочемо гарантувати пацієнту, що ми доведемо дану ситуацію до успішного завершення. Ми обов'язково одужаємо.
Скажіть, будь ласка, от наскільки критичною є якість операційної для успішного хірургічного втручання?
Ну, питання досить таке, досить професійне, абсолютно, тому що зазвичай пацієнти звертаються до лікаря, вони йому вірять абсолютно і досить часто не розуміють і не знають, що відбувається за ширмою. Так? Тобто складовими успіху в хірургії операційна – це номер один.
Так.
Це ті умови, де виконується оперативне втручання. Це має бути абсолютна стерильність, це мають бути круті апарати, які стерилізують наші інструменти. Це мають бути ті умови вентиляції. Тобто це технічні умови, які повинні бути забезпечені, яких пацієнт не знає насправді, так? Але пацієнт зазвичай, коли йде до хірурга, я б точно рекомендував пацієнту запитати, а в яких ви умовах мене будете оперувати, а де стерилізується ваш інструментарій? Ці питання обов'язково ми відкриваємо своїм пацієнтам. І це важливо, тому що це вплине на результат, це однозначно. Як якість операційної, як якість імплантів, безумовно, досвід хірурга, але він тільки стоїть третім в позиції загального оперативного втручання. Тому я точно буду радити вашим слухачам, що коли вони спілкуються з хірургами, мабуть, не тільки травматологами, і іншими, обов'язково запитати, в яких умовах я буду оперуватися.
Угу.
А самим пацієнтам, коли вони перебувають і коли вони бачать десь не зовсім ті умови, яким би їм хотілося, то варто однозначно подумати, чи варто робити в цих умовах своє оперативне втручання.
Я ще коли ознайомлювався з роботою вашої клініки, дізнався про онлайн-консультації. Так? Люди ж не завжди можуть приїхати, правильно? Я так розумію, що можна якось дистанційно познайомитись, поспілкуватись, і, наскільки я знаю, вони у вас безкоштовні. Для кого вони і як на них записатись?
Максиме, ну, ми ж починали, ви розумієте, що ми клініка і травматології, і ортопедії. І от ідея виникла цього, це тоді, коли травма.
Угу.
Ось, допустимо, травма, вона нас не очікує, ми отримали травму на дорозі, зламали там ногу, ми не можемо йти, викликаємо швидку. Допустимо таку ситуацію. Приїжджає швидка допомога, вона точно не везе туди вас, куди ви хочете, вона вас везе в ту лікарню, яка прикріплена до цієї швидкої допомоги. І от ви виявляєтеся в умовах, де ви не можете ходити, не можете спілкуватися, вам є думка цих спеціалістів, які тут, і ви не маєте альтернативи.
Ну так.
Та? У вас немає родичів, які зайняті, які десь з кимось поспілкуються, або ж... Тому ми живемо в світі онлайн, де ми пропонуємо, зазвичай це не остаточна консультація, але онлайн, коли можна нам надіслати знімочки, і ці знімочки ми запропонуємо альтернативну думку, або ж підтвердимо думку тих фахівців, але у вас буде декілька думок.
Угу.
Тобто, і коли ми почали розвивати цю тему, ми також це стало актуально і при захворюваннях, коли артрози у пацієнтів, коли пацієнти знаходяться в інших містах, коли той ж пацієнт хоче знати умови, в яких він буде перебувати, ціноутворення, пацієнт хоче побачити досвід. Там. Ну, тобто це зазвичай така попередня консультація. До речі, відповідаючи на попередні запитання, ми вже на цій онлайн-консультації можемо сформувати алгоритм. Пацієнт буде попередній алгоритм дій.
Угу.
Безумовно, остаточна консультація вже відбувається в клініці перед операцією, коли планується оперативне втручання, там вже більш деталі, бо дуже зачасту, там, скажімо, там, коли відправляється на Viber чи WhatsApp знімки, ми не завжди все можемо оцінити, але, скажімо, розуміння ситуації ми можемо надати.
Ну так. Я теж мав в житті різні досвіди, тому я думаю, що це дуже важливо. Дуже дякую вам.
І, до речі, доповню, Ми також використовуємо ці ж онлайн-консультації і для спостереження, і спілкування з нашими пацієнтами після того, як вони виписуються із стаціонару. Також ми інколи, от про те, що ви сказали, що вони безкоштовні, інколи ми проводимо і консультації, і за які пацієнти оплачують, але це планові, коли вони надсилають нам знімки, коли ми спостерігаємось, тобто це зовсім інша історія. Але сам, так, коли пішов процес.
Коли пішов процес, да. Угу.
А саме основна ідея – це створення того ближчої і швидкої комунікації з лікарем та з клінікою.
Дякую. Ну, таке ще питання, яке може турбувати людей, наприклад, якщо є необхідність термінового лікування, а у людини немає коштів, щоб там одразу все оплатити. Що в такому разі може запропонувати ваша клініка?
Перше, ми співпрацюємо з благодійними фондами, тобто якщо тут має плановість якась, тобто співпрацюємо і зачасту ми допомагаємо у цих ситуаціях або якесь часткове фінансування, або фінансування безпосередньо, особливо там, якщо учасники або постраждалі, які від подій, які в нас відбуваються, тобто ми стараємося забезпечити, хоч, скажімо, там собівартість лікування.
Угу.
Команда опори працює в таких випадках, також включається в ці моменти. Також наші партнери є, які пропонують розтермінування дороговартісних оперативних втручань.
Угу.
Це займає певний час, проте це є альтернатива для того, щоб можна було закрити питання, вирішити проблему пацієнта, а оплати вже розтерміновувати на якийсь певний період часу. Ну, безумовно, якщо є невідкладне стани і треба надати допомогу, ну, безумовно, медицина на першому місці і допомога людей на першому місці. Допомога буде надана, це я точно можу обіцяти.
Дуже дякую вам. Друзі, у нас сьогодні в гостях був Петрик Тарас Михайлович. Він керівник сучасної київської клініки «Опора». Ну а «Опора» клініка – це команда досвідчених лікарів, сучасне обладнання, комфортні одномісні палати та зручне розташування в Києві на Лобановського, 17. Звертайтесь, приїжджайте, лікуйтесь, будьте здорові. Пане Тарасе, дякую вам дуже за цю розмову.
Щиро дякую, Максим, щиро дякую.
Дякую. Що ж, друзі, це була експертна думка. Слухайте, знайомтесь з людьми, які в наш непростий час не залишають можливостей розвиватись, робити бізнес, допомагати іншим. Дякую.